Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Павло Розенко. Вітаю вас, пане Павле.
Вітаю, добрий день.
Пане Павле, тривалий час ви працювали в Міністерстві соціальної політики і знаєте з власного досвіду, яким чином працювати в міністерстві без прийняття бюджету. З іншого боку, на цей пленарний тиждень сьогодні депутати планують розглянути проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, але побачили, що президія заблокована. От людина, яка працювала в виконавчій гілці владі, а зараз в законодавчій, ну, розумієте, що треба домовлятися, але бачимо, що не можуть депутати домовитися, що робити?
Ну, тут є, безумовно, два питання. Перше питання – прийняття ухвалення бюджету. Друге питання – це та політична ситуація. І давайте відверто говорити про те, що Україна знаходиться в стані політичної кризи. Не Верховна Рада України, а в цілому Україна. Перше питання щодо бюджету. І тут ми повинні чітко розуміти про те, що відповідальність за те, що Україна може почати дві тисячі чотирнадцятий рік без державного бюджету України, лежить виключно на українському уряді. Саме персональна відповідальність Миколи Азарова і уряду за те, що Україна не має бюджету до цього часу. Тому що згідно Конституції України, згідно бюджетного кодексу, чітко встановлена норма: до п'ятнадцятого вересня до Верховної Ради України мав бути внесений проект державного бюджету України на наступний рік.
Угу. Він був внесений і повернутий.
Але, на жаль, ми сьогодні констатуємо факт, що уряд грубо порушив Конституцію України, грубо порушив закони України і до п'ятнадцятого вересня проект закону про державний бюджет України внесений до Верховної Ради не був. Більше того вам скажу, що сьогодні у нас уже на календарі нашому вже сімнадцяте грудня. Так от, станом на сімнадцяте грудня закону України, проекту закону України про державний бюджет України Верховній Раді України немає. Його не існує, нема що розглядати, нема що обговорювати. Всі плани, що ми його розглянемо завтра, післязавтра, після-післязавтра, це ще поки плани, немає документу.
Угу. Ну,
Ніхто з депутатів його не бачив. І тому говорити,
а ви не довіряєте сьогодні голові Верховної Ради, який заявив, що в четвер е, буде розглянутий, а до цього часу в комітеті треба попрацювати?
ще раз кажу, ми можемо говорити про довіру, недовіру, але мав бути бюджет внесений п'ятнадцятого вересня, його немає. І в мене немає ніяких жодних гарантій того, що він з'явиться чи завтра, чи післязавтра. Але сам факт, що це масивний документ, це документ, який, скажімо так, формує порядок денний соціально-економічного розвитку країни на наступний рік. Це документ, де зафіксовані всі основні соціальні стандарти держави. Це документи, які це фінансовий план величезний. І розглянути його за день бігом з кондачка, давай бігом, бігом розглядай, це неможливо. Це фізично неможливо. Тобто, якщо народні депутати України себе поважають, значить ми повинні хоча б мати час для, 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 для його розгляду. А неприйняття бюджету, і я з вами згоден, воно не стільки стосується там працівників міністерств, скільки стосується кожної людини в Україні. Адже саме законом України про державний бюджет України визначаються основні соціальні гарантії. Це прожитковий мінімум встановлюється, це встановлюється мінімальна заробітна плата, це встановлюється мінімальна пенсія в Україні, це встановлюються фактично всі розміри соціальних допомог і соціальних виплат в Україні. І у нас традиційно з першого січня кожного року відбувається підвищення цих соціальних стандартів. Ухвалюється бюджет, і з першого січня йде підвищення всіх соціальних стандартів України. І якщо ми бачимо вже, що уряд не подав державний бюджет і ми не встигаємо його ухвалити, то от через такі дії уряду, які фактично заблокували ухвалення державного бюджету України, є великий ризик, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року мінімальні пенсії підвищені не будуть, мінімальна заробітна плата підвищена не будуть, розміри всіх соціальних допомог в Україні підвищені не будуть. Тобто оця от е, затягування розгляду державного бюджету і подання Верховну Раду України державного бюджету, на жаль, відгукнеться в першу чергу на всіх громадян України, на соціально незахищених верствах населення.
Угу. Пане Павле, на сьогодні є шанс виправити ситуацію, але чи з цим урядом? Тому що відверта розмова представників фракції партії регіонів з урядовцями, дев'яносто відсотків ротації, вже офіційно про це говорять в кулуарах і в сесійній залі. З іншого боку, є політична відповідальність про те, що сьогодні представники опозиційних сил наголошують, ніякої ротації, а відставка, а потім формування чи технічного, чи антикризового уряду, чи компромісне рішення із представників більшості опозиції. Які варіанти тут можуть бути?
Я думаю, що, по-перше, ми, ми бачимо, що ця ситуація політичної кризи, яка сьогодні розвивається в Україні, і ті, ну, багатомільйонні акції протесту, які проходять сьогодні по всій Україні, вони якраз спричинені непрофесійними діями уряду. Це не лише відмова від європейської інтеграції. Насправді, якщо уважно дивитися соціологічне дослідження, градус протистояння в Україні зростає протягом останніх двох років. І в першу чергу він е, пов'язаний з тим, що е, в соціальній політиці уряду, в економічній ситуації люди не бачать ніякого позитиву. Тобто, реально, зарплати сьогодні не відповідають, ну, нормальному рівню життя, пенсії мізерні, соціальні допомоги маленькі, зростає рівень безробіття, тобто соціальне підґрунтя дуже негативне. І це підсумки прямої діяльності уряду.
Mm.
І безумовно, у...
Уряду в цілому чи окремих міністерств?
Ні, це уряду в цілому, тому що наслідки цього, тобто що спричинило цю соціальну кризу, це безумовно те, що економіка України фактично зупинилася. А це наслідок діяльності всього соціально-економічного блоку уряду. Тобто е, сформувалася глибока соціально-економічна криза. І безумовно ця ситуація в такому вигляді, от вибухонебезпечному, довго тривати не могла. І безумовно, от ці от Е, вибух соціальний відбувся через непослідовність уряду щодо євроінтеграції, коли два роки фактично нам говорили про те, що начебто влада хоче підписати угоду про асоціацію, начебто бачить е, свій розвиток в європейському майбутньому, і раптом за тиждень до підписання угоди, коли бери ручку і підписуй, нас різко повертають назад. І от такі, от такі кульбіти, плюс, безумовно, жорстокий розгін Майдану, який відбувся з тридцятого, з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, спровокувало масові акції протесту. І те, що відбувається сьогодні в усій Україні, це, безумовно, безпосередня відповідальність як президента України, так і уряд. І ви правильно сказали про те, що за такі дії, за руйнування економіки, за руйнування соціальної сфери, за е, зміну вектори, вектору розвитку держави, цей уряд повинен нести політичну відповідальність перше. І друге, ті члени уряду, які безпосередньо віддавали накази або без, безпосередньо брали участь у кровопролитті, які відбувалися в Україні, зокрема на Майдані, як двадцять дев'ятого тридцятого листопада, так і з десятого грудня на одинадцяте грудня, мають нести персональну відповідальність, як політичну, так і кримінальну. Mm-hmm. От е, сьогодні, власне, те, з чим звертається суспільство до Верховної Ради України.
Мгм. Пане Павле, припинення повноважень, так, голосування чи указ президента, чи голосування в парламенті, ну, по суті, зараз це неможливо зробити у вигляді постанови, яка була вже розглянута в парламенті тільки в лютому, але е, ті самі міністри, вони продовжують виконувати обов'язки. Е, треба е, приймати рішення відправляти відставки і одразу пропонувати варіанти. Так, це логічно. В принципі, сьогодні всі визнають. Чи є люди, зокрема від опозиції, які готові сьогодні працювати в міністерствах, тому що ситуація економічно непроста. Треба або домовлятися з Євросоюзом, або домовлятися з Росією.
Ну, перше, все-таки ми повинні говорити, що сьогодні ми, механізми вирішення політичної кризи насправді є. Сьогодні, перше, м'яч на полі президента України. Він, згідно Конституції України, може приймати політичні рішення. Політичне рішення про відставку уряду. Це його повноваження, це його рішення, це він має, повинен це рішення зробити. Е, значить, мене дуже турбує, на жаль, що ні президент України, ні партія регіонів, яка сьогодні е, представлена в Верховній Раді України, не готова продемонструвати хоч якісь рішення. Тобто все сьогодні зводиться до загальної риторики про те, що от давайте зберемося на черговий круглий стіл і поговоримо. Про що поговоримо, на яку тему поговоримо. Ну так взагалі зібратися поговорити. Справа в чому? Ми живемо вже в, в сегменті жорсткої політичної кризи. На о, майданах по всій Україні від заходу до сходу, від півночі до півдня стоять мільйони людей сьогодні. І сісти поговорити – це не вихід із ситуації. Суспільство від нас чекає конкретних рішень. Таким конкретних рішенням може бути сьогодні відставка уряду. Це може зробити президент. Якщо президент не, не хоче цього робити, значить поле має забрати це Верховна Рада України. І тут в Верховній Раді України сьогодні ми здатні, є юридичні підстави, як це зробити, здатні повернутися до питання відставки уряду. Чому заблокована сьогодні Верховна Рада України? Тому що ми не бачимо бажання більшості народних депутатів, це в першу чергу фракції партії регіонів, хоч якимось чином рухатися на користь, ну скажімо так, розв'язання цієї політичної кризи. Верховна Рада – це найвищий законодавчий орган, це найвищий політичний орган. Ми можемо взяти на себе відповідальність і вийти з цієї ситуації. Неготовність. Якщо Верховна Рада не готова приймати політичне рішення, то виникає питання, а взагалі кому потрібна в такому вигляді Верховна Рада України, яка не може втрутитися в цю політичну кризу і запропонувати свій порядок денний? Тому, очевидно, виникає питання, якщо Верховна Рада не приймає політичних рішень, значить стоїть питання вже, і Майдан про це говорить, про те, що да, така Верховна Рада нам не потрібна, і ми будемо рухатись до того, щоб говорити про тотальне перезавантаження влади, про вибори як президента, так і Верховної Ради України.
Дострокові вибори. Сьогодні було озвучено, що двісті підписів вже зібрано під відставку Кабінету міністрів. І очевидно, що Так само має бути паралельний процес по персоналям, хто може увійти до складу уряду. От, є вже люди, яких ви готові, наприклад, запропонувати?
Е, треба чітко зрозуміти одне, що ми сьогодні як опозиція, фракція «Удар», яку я представляю, є опозиційна сила, ми сьогодні не можемо формувати уряд. Ми не є владою сьогодні. Так? Ми можемо єдине, що добитися, це політичної відповідальності нині діючої уряду, нині діючої влади за конкретні промахи в соціальній політиці, в економічній політиці і в зміні вектору руху, який фактично сьогодні пропагував сам уряд. Тобто вони пропагували, вони цього не зробили. Ми повинні вимагати політичної відповідальності. Це може робити опозиція, це повноваження опозиції. І ми тому закликаємо, в тому числі депутатів партії регіонів України, ми говоримо про те, ми не втручаємось в процес формування уряду, але ми повинні дати політичну оцінку як діям уряду, так діям силових структур, які просто закатали мирну акцію протесту, ну фактично в асфальт на Майдані Незалежності. Тому це перше питання. Друге питання. Як будуть розвиватися події далі? Якщо е, буде йти відставка уряду, і ми говоримо про тотальне перезавантаження влади, ми повинні говорити про те, що да, наступним кроком має бути дострокові вибори президента, мають бути дострокові вибори Верховної Ради України. Має бути вся конфігурація, змінена конфігурація вся влади. І ось тоді, коли ми отримаємо від суспільства вотум довіру, і наш там представник, представник там партії «Удар» стане президентом України, безумовно, ми готові взяти на себе відповідальність в країні, ми готові формувати уряд спільно з іншими опозиційними силами, ми готові, скажімо так, до серйозної парламентської роботи в межах нового парламенту. Безумовно, так. І ми готові, і є персонал, і є люди, і всередині фракції, і з громадянського суспільства. Але це можливо лише тільки після того, як буде переформатована вся влада. Говорити про те, що наші представники ввійдуть в якийсь уряд, який буде е, е, створений при президенті Януковича, ми це питання не розглядали, і я думаю, що це не, не, неможливий такий варіант. Ми все-таки опозиційна сила, і ми здобувати маємо е, підтримку у людей, а не від якихось кулуарних домовленостей.
Відносно підтримки виборців, ви готові взяти на себе відповідальність, але як показали вибори, які відбулися п'ятнадцятого грудня, є певне розчарування в опозиційних політиках. Перемагають самовисуванці, перемагають люди, які сьогодні, от, зокрема, губернатор Миколаївщини представляє партію регіонів. Так? Один опозиційний кандидат.
Тобто, ну, теоретично невигідно йти вам на перевибори, тому що втрачаєте довіру, якщо говорити про ці конкретні приклади.
Я думаю, що ми повинні думати швидше за все не про нашу особисту там долю чи долю наших політичних партій, а говорити все-таки про майбутнє України. І для майбутнього України перезавантаження влади є необхідністю. Безумовно, із виборів, е, які відбулися буквально там пару днів тому, ми зробимо відповідні висновки, адже е, ці вибори справді пройшли в умовах, ну, давайте відверто говорити, тотальних фальсифікацій, тотального підкупу голосів, е, тотального залякування виборців. Безумовно, ми поруч, ми це, за цим спостерігати вільно не будемо. Але знов-таки кажу, це не знімає питання з порядку денного перевиборів як президента, так і Верховної Ради України. Я переконаний, що е, ми можемо і ми зробимо все, щоб і президентом України стала людина е, з опозиційного та, та, табору. Мені б хотілося, щоб це був там Віталій Кличко, представник нашої фракції. Я переконаний, що навіть при цьому нинішньому недосконалому закону про вибори е, опозиційні сили здатні набрати абсолютну більшість голосів в Верховній Раді України як по, по пропорційній системі, так і по мажоритарним округам.
Пане Павле, а от, ну, на завершення нашої розмови, який прогноз щодо роботи парламенту? Чи може запрацювати парламент в контексті певних результатів перемовин президента Віктора Януковича, який зараз перебуває у Москві? Як реакція на, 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 на візит?
Безумовно. Значить, я хочу вам сказати, що якщо президент Янукович підпише в Москві якісь документи, які будуть суперечити європейській інтеграції України, які змінять вектор європейського розвитку України на вектор приєднання до якихось союзів, які можуть виникати на пострадянському просторі, безумовно, це лише поглибить політичну кризу в Україні. Якщо цього не відбудеться і президент України знов-таки ще раз задекларує свою європейську прихильність і, скажімо так, вихід із цієї кризи буде бачити в цивілізованому способі його розв'язання, я вважаю, що шанси для мирного виходу із цієї ситуації є. Але тут головне про те, що і ви говорите. Ми хочемо бачити конкретні рішення. Не просто сісти поговорити. Ми хочемо від президента України бачити рішення по політичній відповідальності уряду. Ми хочемо бачити від Верховної Ради України так само, не спостеріганням за процесом, не те, що ми зараз бачимо, що партія регіонів ну, хоче відсторонитися і зробити вигляд, що в країні нічого не відбувається. Президент повинен приймати рішення, Верховна Рада повинна приймати рішення. Якщо ці дві гілки влади не здатні приймати рішення, значить дві гілки влади мають піти в відставку, mm-hmm. і на загальних демократичних виборах е, народ України повинен дати новим політичним силам, новим, новим політикам шанс на зміни в життя України найкраще.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Так, дякую вам, до побачення.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з народним депутатом Павлом Розенком. Залишайтеся з нами. До побачення.